Народ, всім привіт! Ну що, якщо їдемо машиною, значить, щось веземо. А веземо фрезу на пошту. Не знаю, опять ви не схотіли купувати. Купили люди з OLX. Друзі, повертаюся з пошти. Дзвоню людині, став на узбіччі кофе пити. Дзвоню, кажу: "Дя, ну я вам, кажу, відправив, номер накладної скинув на Viber, кажу, все добре, так що не переживайте, типа, ну". А він мені предоплату скидав, ну, 5 тисяч на пересилку туди і назад. Він каже: "Я тільки що в Ютубі бачив відео, каже, фрези своєї, що я купив, і трактора, що ти продаєш". Я такий: "Ого". А ну, щоб ви понімали, на OLX фреза 19 стоїть тисяч гривень. А на каналі в мене, якщо підписані, можна купити за 17. І я такий: "Опс", кажу: "Дя, ну ви вже пізно подивилися, я типа ж відправив". Він каже: "Та нехай, каже, вже". О, так що, друзі, корисно підписуватися на канал Міша Турбодизель і оцінювати відео лайком. Можна купити дешевше. Друзі, як ви вже могли зрозуміти, фреза продана, так що не дзвоніть мені по ній. А з сьогоднішнього дня можете дзвонити по цьому плужку, який я зараз буду вам пропонувати. Цей плуг ви можете придбати із знижкою в 10 тисяч гривень, просто підписавшися на мій канал і поставивши лайк під цим відео. Приємного перегляду, дякую за підтримку. Ніде не варений, ніде не рваний. Плужок виробництва 18-го року. 18-го року. ПО-6. ПО-6. Два циліндра, один пустив соплю. Ну, це нічого страшного. Кругом рама абсолютно ціла. Абсолютно ціла. Всі отвали цілі, на місці. Ці колеса є, просто зняті. Ця резина як нова. Можете самі бачити. Резина як нова. Цей циліндр сухий. Видно, що пальці мазалися. Отак от. Стоїть без діла, тому як технологія обробітку землі в господарстві мінімальна. І плужку поки що не нуждається господарство. Отак от. Друзі, ціна цього плугу для тих, хто підписаний на канал, 190 тисяч гривень. Для тих, хто не підписаний, 200 тисяч гривень.
200 тисяч гривень. Номер телефона буде в описі. Можете телефонувати, домовимося. І ви його купите. Самовивіз, самовивіз. Також продається ротаційна борона. Ротаційна борона з невеликим наробітком. З невеликим наробітком. От така розкладається. Аякс 6. Розкладається ще по метру, а зложується для транспортного положення. Повністю в справному бойовому стані. Теж стоїть без діла. Теж стоїть без діла. Ціна 150 тисяч гривень. Ну, вона дійсно майже нова. Дійсно майже нова. Так. Ну що, друзі, отакий відос, отакі пропозиції. Будуть ще на продажі невеличкі райборінки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що ви зі мною. Нас уже 5000. Всім пока.